У нашій клініці «Альтернатива» зібрані одні з найкращих спеціалістів, акушер-гінекологів, гінекологів, онкогінекологів. У нас дуже сучасне обладнання, і ми надаємо на високому рівні наші послуги. Ми не байдужі до проблем соціальних, ми часто беремо участь в різних соціальних проєктах, зокрема, в нас є проєкт «Життя, Життя триває», де ми обстежуємо безкоштовно жінок, наших воїнів, які приймали участь у бойових діях. А зараз маю честь прийняти участь в нашому спільному проєкті, які пов'язані зі здоров'ям жінки, тобто це є проблема патології шийки матки, де ми будемо безкоштовно обстежувати жінок і на високому рівні надавати їм допомогу. Ця проблема є дуже важлива і дуже широко вона розповсюджена, але, на жаль, в теперішньому часі жінки дуже байдуже відносяться до свого здоров'я і часто звертаються вже, коли є пізно. Але цю проблему досить легко попередити, побачити її і надати кваліфіковану допомогу, після чого життя буде тривати без проблем і не буде повертатися до цієї проблеми. Ми, лікарі нашої клініки «Альтернатива», всіх жінок закликаємо не бути байдужими до свого здоров'я, подумати про нього вчасно і вчасно звертатися по допомогу, обстежуватися як мінімум один раз на рік, і це дасть вам гарантію, що в майбутньому ви будете здорові. Окрім діагностики, ми можемо і попередити цю хворобу. Вже більше десяти років на базі нашої клініки, причому ми були одні з найперших, проводиться щеплення проти папіломовірусу, і це дасть вам гарантію в майбутньому не отримати дану патологію. І я радий сповістити, що у рамках цього проекту будуть вакциновані безкоштовно жінки проти папіломовірусу при показах.